Я таки, друзі, дочекався крапельку меду. Ось вона. О, бачите? Ням-ням-ням. Буду його знімати. Бо перестигне. О. От вона. Крапелька меду. Підемо зважимо. Такий гарненький. Ну, це все основний врожай. Ще одна висить. Ну, щось я там меду і не бачу. Добре, то нехай на завтра. Сорт Джин Ауфен, умовна назва. Ще його називають Орфан. Це назва в Сполучених Штатах звідти прийшла. Так, по нулям, по нулям. Джин Ауфен, сто шістдесят шість грамів. Ну, допомагай. Угу. От така от вона у нас всередині цікава. То що за оса бластофага тут чорніє, чорніється. Ну, пробуй. Та я попробую. М-м.